Привіт-привіт! Один одному усміхніться, на сусіда подивіться, і йому ви усміхніться, і мені привіт скажіть, руку дружби простягніть. Від ваших посмішок мені стало дуже тепло, а тепер подаруйте свої посмішки і частинку тепла свого серця нашим гостям. Сьогодні ми з вами потрапили в гості до незвичайного персонажа. Його називають Смайлик. І всі, хто потрапляє до нього в гості, отримують ну дуже гарний настрій. Діти, а хто мені скаже, що таке гарний настрій? Так, добре. Наш настрій залежить від наших думок. Тому, якщо хочете, щоб у вас був гарний настрій, намагайтеся думати тільки про хороше. Діти, а у вас буває пригнічений настрій? Коли таке відбувається? Так, настрій буває сумним, але все буде добре. Я пропоную вам позбутися негативних емоцій за допомогою чарівних стаканчиків та трубочки. Сідайте зручненько, посуньте до себе стаканчики і щосили подуйте в трубочку. Відправте через трубочку всі свої образи і сумний настрій. Отже, всі свої негативні емоції, пригнічений настрій ми залишили в минулому. І тепер у нас є можливість розглянути кімнату смайлика. Діти, подивіться, які цікаві зображення. На цих зображеннях обличчя з різними настроями. Зараз ми з вами по черзі охарактеризуємо настрій, який зображений на малюнку. Подивіться на цей смайлик, який в нього настрій? Так, веселий. А в цього смайлика який настрій? Дуже веселий. А в цього смайлика який настрій? Злий. А в цього? Сумний. А в цього смайлика який настрій? Здивований. А в цього?
Сором'язливий. Молодці! А зараз закрийте очі і уявіть, що ми сідаємо на чарівний килим літак. Килим плавно і повільно підіймає нас в небо, тихесенько хитає, колише, вітерець ніжно обдуває обличчя, і всі відпочивають. Далеко внизу пропливають будинки, ліси, річки, озера. Поступово килим літак починає зниження і приземляється в нашій кімнаті. Ласкаво сонечко доторкається до кожного з вас. Торкнулося обличчя, торкнулося очей, торкнулося носика, торкнулося губ, торкнулося підборіддя, плечей, торкнулося рук. Відкривайте очі. Сонячні промені погралися з вами і пішли далі. Потягніться, зробіть глибокий вдих і видих. Ми можемо поліпшити свій настрій, коли робимо щось цікаве. Наприклад, малюємо. Тому пропоную вам намалювати веселку пальцем в повітрі. Але спочатку давайте пригадаємо, скільки кольорів має веселка. Правильно, сім. Які це кольори? Так, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Ну що, спробуємо? Перший колір в нас який? Червоний. Другий оранжевий. Третій жовтий. Четвертий зелений. П'ятий блакитний. Шостий синій. Сьомий фіолетовий. Ну ось, така веселка в нас вийшла. Діти, прийшов час поділитися своїми враженнями від сьогоднішнього заняття. Ось мені, наприклад, сподобалося прогоняти свою злість у чарівний стаканчик. А що вам найбільше сподобалося, розкажіть своїм мамам та татам. До нових зустрічей!